Що немає чи що?
А гімн?
Немає.
Як? А як без них? Можна.
Мовчки.
Можна, так?
Можна.
Ага.
Доброго дня, шановні депутати. Склад Золочівської сільської ради налічує двадцять депутатів. На сесії присутні дванадцять. Тож дозвольте позачергову шістдесяту сесію оголосити відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Увага! Відбій повітряної.
І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
П'ятницю, п'ятницю в другій половині дня надійшла інформація від фінансового відділу про необхідність скликати нам позачергову сесію. Із на в усіх вас роздано проект порядку денного. На сесію виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Золочівської сільської ради на двадцять четвертий рік. Хто е, за на двадцять четвертий?
На двадцять п'ятий.
Ні, на двадцять четвертий.
На двадцять четвертий, так, внесення змін.
А, це що було?
Хто за те, щоб проголосувати за порядок денний, взяти за основу і в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Наталя Володимирівна.
Можна я з місця?
Да, да, да. Доповідайте, що там у вас?
Е, надійшло дві субвенції е, відповідно до розпорядження тринадцять двадцять три від двадцять шостого грудня на мільйон двісті сімдесят вісімсот гривень. Це для забезпечення гарячим харчуванням учнів початкових класів, а також е, постановою е, чотирнадцять п'ятдесят один сто п'ятдесят три тисячі сто, це від Організації Об'єднаних Націй на доплату, щоб забезпечити якісним харчуванням учнів початкових класів. Ці дві суми нам треба внести, ну, прийняти, внести зміни до доходів.
Все.
Коломию треба брати.
Роздані проекти рішень, пропозиції із обґрунтуванням усіх роздані на продукти харчування. Мільйон двісті сімдесят вісімсот і сто п'ятдесят три тисячі сто. Два, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року ніхто не змінює нічого.
Так, вирішили, що ну, було прийнято рішення, якби, що ці кошти, ці сто п'ятдесят три сто, вони мали йти на, на наступний рік, вони і будуть йти на наступний рік. Але так як уже кошти надійшли на рахунки, то було прийнято рішення, щоб його прийняти в грудні, щоб не відмінювати бюджет за двадцять п'ятий рік, а вони будуть просто перехідним.
А вилучення це не збільшить?
Ні, ні.
Ні?
Це ситуація по всій Київській області, тому по всій Україні.
Ну, це по всій Україні, це навіть не по тільки Київська область.
Може і збільшить.
Хто за це рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, все одноголосно. На цьому і все, да. Швиденько, дуже швиденька сесія. Якщо ні в кого нема нічого різного, тому
О, Роман, сідайте, сесія починається.
да.
Хорошо. Я успіли.
На цьому сесія, позачергова сесія шістдесята скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Такі, такі сесії були швиденькі.
А де Павло? Прийде до нас.